Коли в ДТП є травмовані або загиблі особи, тоді обов'язковою є судово-медична експертиза. Основним завданням даної експертизи є встановлення причинного зв'язку між ДТП і травмами, які отримав учасник пригоди. Коли в ДТП особа загинула, тоді встановлюється причинний зв'язок між травмами і смертю. Якщо в результаті ДТП особа травмована, тоді встановлюється ступінь тяжкості тілесних ушкоджень. А тілесні ушкодження бувають легкі, середньої тяжкості і важкі. Тому від тяжкості наслідків ДТП залежить і питання, які пов'язані з відшкодуванням шкоди, і питання, які пов'язані з відповідальністю для винуватця ДТП. Тому, якщо вам потрібен захист в цивільних, кримінальних чи адміністративних справах, звертайтеся за допомогою до наших адвокатів. А щоб отримувати більше корисної та цікавої інформації, підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах, підписуйтесь на наш YouTube канал, а послуги замовляйте за номером телефону 067 42 67 30 або через наш сайт.